For your motherfucking home.
Друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Візір, і сьогодні у нас відеоогляд е, Шкоди Octavia R S. Одразу підписуємось на канал, ставимо лайк, постараємося набрати сто підписників, сто кентюриків. Ось, тому підписочка, будь ласка, комент, тому що я реально для вас дуже сильно стараюсь. Поїхали!
Crown, touch the shit, talking creepy, it's a creepy sound. At this bitch, you see my black and this is the sky. Yeah.
Люди поділяються на три типи. Перші — це ті, які купують тачки битка США. Е, малий пробіг, е, обслуговані, але є один нюанс, вони биті. Другий варіант — тачки з Європи. Е, класні комплектації, гарний стан, е, обслуговані, але мінус один — це величенький такий пробіг. І третій варик — це коли люди купують тачки з салону. Це, так сказати, можна еліта, е, мажики. Ось, у нас же в цьому випадку другий варіант, тобто тачка пригнана з Європи. І я хочу сразу сказати, що тут невеликий пробіг. Що ми маємо? Skoda Octavia А сім R S, два літри дизель. А, в стоці сто вісімдесят п'ять кінських сил. А, від нуля до ста за вісім і одну. Хтось може сказати, що це мало, але я вам скажу, тут триста вісімдесят ньютонів крутящого оберту, моменту. Просто, ну, уявіть собі цю цифру. Тобто, е, кінські сили тут хромають, але ми маємо Шкоду, яку можна просто легко затюнічити. Взяти, поставити стейдж перший, другий, і ми вже будемо мати двісті плюс кінських сил. До речі, тут уже стейдж, вона вже прошита, тут більше двохсот, е, кінських сил і п'ятсот ньютонів крутящого оберту. Просто реально собі уявіть. На жаль, ми тут маємо, е, м, е, механічну коробку передач, але це можна сказати і плюс, і мінус, це вже так, на вибір. Для кого це плюс, для кого це мінус. Мені більше подобається D S G. Але якщо ви хочете сильно тюнити її, більше в-, в-, вдувати сюди потужності, то коробка механічна вам буде слугувати набагато, е, краще і надійніше. Шкода R S. Е, чим вона буде відлічатися від звичайної Октавії? Ну, по-перше, це бампер. Е, хоча одразу хочу сказати, що, е, ну, це Шкода, ф-, ВАГ, і вони тут по зовнішньому вигляду, він, вони такі скромняги. Ну, тобто, реально, ти її в потоці навіть не помі-, не, навіть не поймеш, що це звичайна R S, це реально, ну, там, е, ваговоди, чуваки, які в темі, вони реально зрозуміють, що це, наприклад, R S їде, а не просто там якась б-, звичайна таксі, либо там болт, либо ще щось. Що ми тут бачимо? Ми бачимо спортивний бампер, ми бачимо, е, по-перше, е, складові зеркала, е, спортивні, е, тормоза від Golf R.
Е, накладки е, на вихлоп задні. Е, там одна накладка, а одна йде якраз вихлоп. Тобто, тобто така маленька собі обманка. Ну і плюс тут від звичайної Октавії це реально круті комплектації. І зараз якраз ми про це з вами і поспілкуємося. Також хочу ще вам сказати, що мені подобається а, ВАГ тим, що це конструктор для дорослих. Тобто пацик, який там раніше ходив в школу, в нього були свої іграшки, а коли ти виростаєш, ти купляєш собі ВАГ, в який можна просто купити, поставити цю, цю тюнячку, поїхати, влити туди стейдж, і вона реально буде дубасити, і все надійно. Ну, тобто це німці робили, і вони робили реально його надійно. Хоч чешська тачка, але тут ніхера немає від чешської тачки. Це німецька машина, і тут німецька якість, яка тобі дасть повністю волю твоїм рукам, мрію. Просто все, що ти хочеш сюди поставити, ти зможеш поставити. Що там ваговоди ставить? Рева, впуск, випуск можна поставити, каталізатори убираємо, і триста кінських сил тут спокійно, і вони будуть стабільні, і вони будуть тут надійні. Погнали всередину, зараз поспілкуємося про саму комплектацію. Тут є про що побалакати.
Dope what I slang, dope what I sniff. When I sling that dope, that pistol on my hip. Got the fiends lined up, yeah, they wanna hit. Got the shorties on my dick, yeah, they on my dick. The return of El Chapo, mobbing in Chicago.
Друзі, тепер давайте поговоримо про салон, про саму комплектацію. По-перше, комплектація тут реально класна. Ми маємо адаптивний круїз-контроль, який має тормозіння екстрене. Тобто, якщо ми їдемо і спереду буде якась машина, різко появиться чи ще щось, воно нажимає на тормоза, і навіть якщо водій не встигне це зробити, за вас встигне зробити це якраз ця система. А, тобто ви можете за якоюсь машиною взяти, е, включити круїз, і він буде тримати скорость та дистанцію ту, яка буде якраз, яку ви задасте. Що, що ми маємо? Ми тут маємо е, саму, сам люк. Я реально тащусь від люків і хочу вам сказати, що дуже жалію, що на моїй машині немає люка. Ось. Також ми маємо тут карбонові вставки. Тобто на звичайній Шкоді, на звичайному Шкоді е, Октавії такого ми не побачимо. Дуже класна сама мультимедіа, вона реально дуже тут класна, дуже зручна. Е, руль, саме кермо, ну тобто реально тут і строчка, і все зроблено, все зроблено комфортно. Сидіння, сидіння це реально просто пушка, просто бомба, реально. По-перше, вони тримають дуже зручно вас е, в поворотах. По-друге, це реально дуже класно. По-третє, тут підігрів. Ну, блін.
Разні системи відключення е, стабілізації тут також є. Ось клімат-контроль. Е, в принципі, салон такий, ну, блін, мені реально симпатичний, мені подобається, але давайте тепер відразу і поговоримо про мінуси, які мені, наприклад, не подобаються. Але хочу сказати, що це все індивідуально. По-перше, це торпеда. Ну, блін, реально, Саня зараз ходить, і він би цього не хотів би почути, але це так. Коли сідаєш і дивишся в Пасатах, в Шкодах, коротше, в Вагі, коли ти е, опиняєшся тут, то таке відчуття, як будто я опинився в своїй першій тачці ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Ну, тобто торпеда, вона просто зроблена з один кусок, і в нього просто напихали все. Ну, тобто ви розумієте, так? Ну, це оку моєму, ну, не сильно приємно. Хоча все здержано тупо по-німецьки, як так сказати. Ось. Другий момент, який мені, ну, наприклад, який він тут є, мені нема, не те, що мені не подобається, це сама панорама. Так, я сказав, що вона мені дуже сильно симпатизує, вона мені дуже подобається, але, пробач, Саньок, вона тут або тече, або вона тут скрипить. Ось, і не потрібно казати, що, блін, там так і так, ти там, мол, типа, это. Я б дофіга прошерстив вчора різних форумів, різних сайтів, і так, на Шкода вона не славиться, і Passat він не славиться своїми люками та панорамами. І тут якраз панорама, це дуже класно, але, блін, вона тут скрипить. Як сказав власник Саньок, він сказав, що якщо поїхати на сервіс і просто-напросто там помазати спеціальною штукою, то вона перестане скрипіти. І так, коли ми, наприклад, просто були е, тут, ось, то вона тут е, не е, скрипить, коли просто тачка знаходиться, е, стоїть. А ось коли ми їдемо, це відчувається. Так, е, погнали назад, подивимося, що там. Що стосується задніх сидінь. По-перше, я розумію, чого така стра- страхолюдна торпеда. Ну, по-перше, для того, щоб зекономити місце, місце спереді. І коли ми опиняємося ззаді, е, у водія, який, тобто власник цієї автівки, а, рост більше двох метрів. Зараз я сиджу і мені тупо комфортно. Тому що коли ми, е, ну, такого не буде, такого не буде ні в ш-, ні в французах, ні в американцях, ніде такого не буде. Тому що вони там роблять все класно, роблять все, а ззаді там фігня. Тут якраз це е, коли дбають і про водія, і про тих пасажирів, які будуть знаходитись тут в тачці. Тому тут сидіти реально дуже круто. Тут є підлокітник, ось о. На моїй машині такого немає, і навіть в офігенній комплектації теж такого не буде. Ну, тобто шкіра, шкіра вона хоч і дубова, але я вас завіряю, якраз така й дубова шкіра, вона якраз і відхажує там по двісті, по триста, по п'ятсот кіло-, тисяч кілометрів. Тобто, блін, тут стан шкіри дуже крутий, вставки, вставки карбонові. С-, ну, реально дуже зручно, дуже класно знаходитись, багато місця, і на дальню якусь поїздку вам буде комфортно.
Там, ну, реально дуже комфортно. У нас є тут е, піддув, тобто на других тачках такого не буде. Тобто тут подбали і про водія, і про бокових пасажирів, і про задніх пасажирів, і вам реально буде комфортно. Ось. Погнали назад. Поговоримо про багажник. Е, ну, взагалі, це е, ліфтбек, якщо я не помиляюсь. Але, чесно, для мене не зрозуміло. Це і не седан, це і не хетчбек. Хоча, як кажуть, це вроді що то типа хетчбека. Мені не подобається, чесно, ну, типа, дизайн так собі. Коли відкриваєш, воно, по-перше, ляда це дуже, ну, вона така масивна. І, ну, на диз-, по дизайну вона так собі. Але відразу плюс. Друзі, ви просто реально гляньте, сюди можна тупо холодильник запхати. Тупо холодильник запхати і просто, я не знаю, там, з магаз-, з магазину, в-, і просто, ну, розложить заднє сидіння, просто подивіться, реально. Я розумію, що воно так, на вид, воно не дуже си-, симпатичне, але як по практичності, це реально просто для молодої сім'ї це буде просто beautiful. Як мені сказали, до речі, запасок в європейців немає, тому запаски тут немає. Так, і закривається. Дивіться просто, як воно закривається. Реально дуже масивно. Просто бух! Сідаємо в тачку і їдемо. Фух. Вихлоп не будемо, кстати, тут брати і, коротше, дивитися, тому що він тут дизельний, і реально тут він ніякий. Вибач, Сань.
Chicago, flipping Kia Blanco, flexing money like the lotto. Buy a quarter pound, burn it down by myself. You ain't smoking like I'm smoking, probably smoke like someone else. Yeah. Motherfuckers mad cause they own life suck. Hating cause they broken, hungry, got no hoes they can fuck. Yeah. If you hustle like I hustle.
По-перше, Саня, потрібно заглушки убирати і їздити пристегнутим. Це по-перше. По-другий момент, відразу я б хотів би поспілкуватися з вами і побалакати, кому ця реальна тачка підходить. Ну, блін, як я, як мені здається, ця машина підходить тій людині, е, хлопцеві чи дівчині, ми ж живемо в демократичній країні, де всі рівноправі і так далі і тому подобне. Ну, коротше, для тій людині прагматичній, яка, е, хоче, яка, е, хоче інколи і там когось дрюкнути на світофорі, і хоче забирати там і холодильники, і картоплю, і все, що завгодно. Тобто ми бачимо реально комфортну тачку, дуже комфортно, мені подобається, як тут сидіти. І навіть коли я от почав їхати, якщо чесно, я перший раз за ній їду. Як пасажир я на цій тачці їздив, а як, е, водій я на цій тачці їду перший раз. Ось. Тобто мені, мені, ну, мені вона подобається, чесно. Ага, в мене що, відкрите?
Ага, це, извини. <laughs> Саньок, пробач. Я думаю, власник, який купить собі цю тачку, це якраз та прагматична людина, яка хоче інколи там, і просто вона сімейна людина, тобто тачка, яку використовують на повсякден, а не так, як тачка виходного дня, тому що це не про цей варіант. Тут саме про той варіант, коли ми використовуємо автівку на кожен день. Ми їздимо там в офіс, ми їздимо на роботу, блін, я не знаю, ми там забираємо, їздимо на дачу, і на ній комфортно добиратися, навіть по якомусь там нерівностям, навіть по нашій дорогі, на ній набагато комфортніше їхати. Ось. Але якщо ви захотіли, чіпуємо або навіть не чіпуємо, переключаємо ось у четверту. І тобто, ну, відч-, відчуваєте, так? Відчуваєте, як вона вдавлює вас в сидіння. Ну, тобто, реально є динаміка, і динаміка тут класна. І коробка, от, до речі, от я тільки що проїхався, і вона мені, чесно, вона мені подобається. Хоч вона тут і така, але вона м'ягенька, вона класно включається кожна передача. Я їду, мені комфортно, мені зручно. Тобто, блін, Саня зараз тільки що поїхав на моєму фокусі, і я йому зараз не заздрю, коли він по ямкам там тупо мізки собі <laughs> вибиває до кожній кочки. Я собі їду, включив собі підігрів сидіння, і мені реально зручно, мені комфортно. Дорога зараз, ну, блін, вона нерівна, вона реально нерівна. Тобто є маленькі такі нерівності, але мені комфортно, мені реально зручно. І ось це є про цю тачку, розумієте? Ну, не можна зробити, щоб тачка і офігенно, вона була в управлінні і офігенно, і щоб тачка була дуже крута е, в, в комфорті. Не за цей бюджет, реально. Це потрібно, це потрібно розуміти. Отже, я їду і мені реально комфортно. І не сказати, що це якийсь там, типа, седан, ліфтбек, хетчбек, він заряджений, він там той, ну, і він з вас витряхує мізки. Ні, це не про це. Керування, тобто ви можете їздити, інколи там надати на тапок, дрюкнути якусь тачку і так далі, і тому подобне. Але на трек ви на ній не вийдете. Ви можете, звісно, це зробити фізично, але ви там будете відчуватися як корова на льду, тому що так, вона збита, так, вона комфортна, але, блін, не, не можна зробити тачку, щоб вона була і круто рулилася, і щоб вона круто їхала, і вона була комфортна. Звичайно, можна, але не в такий бюджет. Якусь там беху, якийсь там мерс, так, ми можемо це зробити. Але не тут. Ну, тобто, ось о. Блін, ну динаміка тут непогана, я хочу сказати.
Звукоізоляція тут офігезна. І, до речі, хочу сказати, що на цих тачках, на цих тачках вони на п'ятдесят кілограм важчі, ніж звичайні Шкоди Октавії. Чого так, я реально цього не розумію. Скоріш за все, це і за комплектації. Комплектації тут набагато краще, можливо, це за двигуна, який тут встановлюється, з якимись доработками чи так далі. Тому подобне. Ну, на п'ятдесят кілограм ви повинні розуміти, що спортивна тачка у вас буде важче, ніж звичайний там, ніж звичайний у вас, ні-, ніж звичайна, ніж звичайна Октавія. Також мені реально подобаються автівки, в яких є панорама. Ну, звичайно, це все залежить від самої комплектації, але, блін, панорама, коли ви купуєте машину, блін, мені б нафіг було все одно, хоч Саня завжди, я тільки казав, і він кожен раз, кожен раз він брав, і він мені казав: Саня, ну не треба цього казати, будь ласка, цього не кажи. Санюк, я це кажу, це правда, але, блін, якщо б я купував би тачку, і вона б теж б текла або скрипіла, мені було фіолетово, чесно. А куди він поїхав?
Машина наша кудись поїхала.
Та я теж щось не пойму.
Ти знаєш?
Ні, я не пойму.
Я не знаю.
Понятно, погазувати хочеться. Чуваку. Ну, тобто, ви зрозуміли, так? Це той випадок, коли типу чувак, який на Шкоді, взяв, то весела реальна тачка, яка вам подарить емоції, але вона також з вас душу всю витряхає. Тут ось я собі включив підігрів, і мені реально комфортно, я не хочу з машини виїжджати. Різні просто-напросто напрямки. І ви, люди, вибираєте ту тачку, яка вам комфортна. І завжди купаєте тачку реально своїм серцем. Саньок вибрав цю тачку, і йому тут реально комфортно. Він на ній кожен день їздить, навалює там по тридцять кілометрів тисяч він намотує за один рік, і йому фіолетово, він їздить комфортно, захотів чуть-чуть дати газу, і він чуть-чуть дав газу. Але якщо він реально хоче там, до, ну, там скорость якусь, то в нього є для цього Yamaha ер шість, на якій він може там і триста кілометрів в час просто-напросто літом прогнатися. Просто зніми його лицо, подивись, який він радий.
Ну що?
Нравиться?
Я правда думав, без хребта останусь, коли скачок цей ловить.
Я е, сподіваюся, що вам реально відео пон- по- сподобалося. Я дуже хотів передати цю атмосферу цього, цієї тачки, тому що тачка мені реально симпатизує, мені подобається. Вона не для мого характера, вона, ч- як я і сказав раніше, просто-напросто для других поглядів, але тачка дуже крута. І той, ч- та людина, яка куп- купить цю тачку, вона сто відсотків про це не пожалкує. нуль сто заміряти ми сьогодні не будемо, тому що сенса просто-напросто немає. Вона не зачепиться. Пройшов сніг, слякоть, багато води, і просто-напросто вона буде буксувати, і нуль сто ми реально не побачимо. Сенса тому немає. Динаміку, як я і казав, вона тут і реально є.
Ось, е, сподіваюся, що дане відео вам сподобалося. Ви поставите мені лайк, підпишетесь на канал, тому що, блін, ну, перегляди є, а підписочок чогось немає. Підписуємося на канал, ставимо комент і лайк. Ось, я роблю це в першу чергу для вас. Лайки, комент. Тиць, тиць, тиць. Все, погнали. <laughs> Спасибо, Санек. Спасибо. С вами приятно иметь дело.